От это лох, прикиньте. Їдемо оце. Уже я не знаю, скільки проїхали. Метрів. Ого, от это. Боже, та що з ним? Ой, який резвий. Коротше, їдемо з Алмазного, з парка, тільки не парка афганців, а трошки туди далі. І оце я всю дорогу їду. Я включив камеру, але вона включилась, ну не включив запись, прикиньте. Запис не включив і базарю з вами вже минут п'ятнадцять, прикиньте. А відео не пише. Ну це бувають такі нюанси. Просто все це від акумулятора, зараз від повербанка я підключився. І того приходиться спочатку включити камеру, а потім уже запис. А як від батареї, я сразу напряму включаю, я знаю, що воно запуститься. Блін, прикиньте, п'ятнадцять минут щось вам там розказував. І що тепер по второму кругу, так я вже не пам'ятаю, що я вам розказував. Одне просив підписатися, поставити лайк, написати комент. Бажав вам заранше мирного неба, тихої ночі, що відео це вийде по ходу, як я буду на сутках. Тобто трошки хочу заранше зняти, бо потім вже не буде можливості знімати. А хотілося, щоб щось вийшло. Ай, дві секунди, ладно, будемо чекати. І хотів сказати, що ми їдемо, це ж вже по второму кругу вам розказую, що їдемо на Небесної Сотні, вулицю, в центр міста. Я не пам'ятаю, що це. Порушник? Порушник. Окей. Вообще, що тут за прикол? Е, непонятно, или я туплю, или це вони просто на красний пішли. Що одна, що втора, втора вообще таким зигзагом. Ото люди по барабану. Чи вони думають, хтось їм буде пожизненно оплачувати пенсію потім, як їх соб'ють. А можливо і хорошо, що там камера не знімала, що я провтикав поворот, тепер оце ж їду. Тут одностороннє, тепер я їду по цьому, по тротуару, а не по дорозі. Така в нас велопрогулянка ця з Алмазного в центрі міста. На Небесної Сотні вулицю. Там заїдемо в двір, проїдемося. Ну, а потім, я не знаю, навірно, як завжди, через центр Зигіна, Браїлки додому.
Без п'ятнадцяти два. А ми вже, я знімаю четвертий ролик, так що, якщо ви до цього відео ще не подивились предыдущі ролики, подивіться. Кого цікавить обзор цін, посад, обзор цін сільпо, можна зрівняти, зрівняти. Хотів сказати зрівнити, чи сказав. Тобто там є раз, різниця в кое-чому, там вообще жесть. У вісімнадцять чи п'ятнадцять гривень. Злетів цеп, якась неадекватність. Ой, чим тут топлять? Тут ще частні сектори, вони що ще жилі. Короче, непонятно, чи углем, чи чим вони топлять, що такий сморід. Фу. Я чуть не задихнувся. І що саме цікаво, не видно диму. Тільки запах. Так, що ж я вам ще розказував? А, що ролики зараз трішки знімаю наперед. Коли я на сутках, я ж не, не можу знімати, тому за, знімаю заранше, щоб вам було, допустим, хто любить мої дивитися відео, подивитися, коли я буду на сутках. Так що, я думаю, цей ролик ви дивитеся в четвер. А зараз у нас вівторок. Так що то такі діли. Просто за, завтра я ще не знаю, що я буду. Чи буду я виїжджати, чи не буду виїжджати. Сьогодні з горем пополам настроївся і Остапа понесло. Так, зараз ми, друзі, переїдемо на, на ту сторону, наверное. Сейчас один переход, потом другий. Да, нам надо та сторона. Или на Чапаєва переїдемо на ту сторону. Я думаю, я краще. Все, лампочка мигає. Як я гляну? Ой, надо чаще. Ладно, ми на Чапаєва переїдемо, чуєте? Надо чаще обращать внимание на мою камеру, чи лампочка горить, чи не горить.
Де твій кінь? Ну, це просто, знаєте, к чому я це сказав? Наряд наїзниці. Ну, ті, що на конях тренуються, ті, що займаються кінним спортом, в таких, типу, нарядах. Щеблети такі на ногах високі по коліна. Коротше. А що ще перед цим вам розказував, вже вилетіло з голови. Блін, поїхав сюди на свою голову. Коротше, на Чапая ми переїдемо і там з'їздимо на Небесний суд. А ну чуєте, затихли птички вже, як весною щебечуть. Кстати, через чотири дня вже і весна. Цей короткий місяць, двадцять вісім днів. Так що весна у нас не за горами. Перший місяць весни. Взагалі, я думав, по дорозі погнати, зараз може отут переїхати, так трошки полетіть чи пролетіть. Ага, сільпо. Можна було, кстати, це сільпо зарулить. Це вже не пам'ятаю, чи казав, щоб ви подивилися. А, навірно, ні. Я думаю, то вже багато хто побачив. Давайте сюди. Багато хто вже побачив відео, будемо наз-, назовемо його е, друга частина кінотеатру «Алмазний». Я опять заїхав, тільки тоді снігу не було, це раз по сніжку заїхав. Без зміни, заборів як не було, в тих місцях, де я заїжджав і виїжджав, так і немає. Так що подивіться, кого цікавить мої обзори на продукти, харчі, жратву. Тоже подивіться сільпо, я викладу. І это, посад. Так що ми сьогодні вам напиляємо контента. І я хочу отримати кайф від велопрогулянки. Ото Годзіла перед нами йшов, да? Мощний такий. Здоровий чувак. Я мав на, на увазі.
Так. Тобто у нас варіанти зараз на цьому світофорі проскочить. На слідуючому. Блін, там переход у нас получится. Ну я переходом не хочу петлять. Фу, каналізації щось везде воняє. А, понятно. Щось чуваки. Каска. А, ні, так це електрики. Блін, друзі, мені треба сир адигейський, я не знаю. Два часа дня. Може, все-таки завтра приїду. п'ятнадцять секунд. Секунд, я имел на увазі. А, два часа. Так, варіант. Та давайте тут, бо там. Бо там, да, бо там, бо там, бо там. Тут буде нам проще, там біля каланчі нирнуть. Я, а, все, побачив світофор. Думаю, де дівся світофор, а він он. Чи він там і був? Воно вроді завтра сонечко, ну не знаю. Може, щось поміняється. І буде погана погода, так що треба те, що можна зробити сьогодні, треба його робити. Не відкладувати на завтра, правильно ж? По такому принципі треба жити. А давайте трошки отак. У нас же багато можливостей з вами, не тільки по тротуару. О, кстати. Блін. Ну окей. Не успів я, да? Ого, сорок дві секунди. Хоча я, може, щас їх і потрачу, ну. Я просто думаю, отут нирнуть.
Ви мені зробіть те, щоб я.
Наверно, це був не варіант. Раніше. Раніше об'їхати. А може я щас успію. Блін, тепер з цієї сторони. Короче, лоханувся я. Надо було там стоять ждать. І їхати. Та сколько вас? Ну, куди всі щимбер? Що саме цікаво, по прямой мало, а всі направо починають. Це вообще... Да, тут я давав. Вон чувак уже перейшов. Ладно, нічого. То таке. Став би, підождав ті сорок дві секунди, в ітогі звернув і прождав цілу хвилину. Все одно раніше не, не поїхав. Чучундра. Так, обмін валют, хто не бачив, подивіться в обзорі Сільпо. Там багато валют міняють. Дивіться, як чувак тут прижився постійно. Постійно тут зависа.
Я уверен, сейчас.
Так бачите, навіть не жде, щоб до нього підійшли, прямо до вас підходить, щоб ви йому відстігнули пару монет. Так, телефон на місці. Так, хто прослухав, ми на Небесній Сотні зараз їдемо. А їдемо ми по Європейській і плавно перескочимо на Небесну Сотню. Давайте встанемо. Вау, шашка. Так, дивлюся, чи Воля тут працює на алмазному щось в обід здох. Тут, походу, працює. Провайдер, інтернет-провайдер Воля. Так, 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 ми почти на місці. тридцять секунд у нас. Це багато.
Щоб я без рук.
Рошен не хоче мене угостити тортиком безкоштовно. Я вам скільки, скільки обзорів вже зробив. Надо написати письмо. Тільки куди? В раду. Ну, на углу є табличка. Ага. Колись була не Б, не Б і все. Так, на таких ледяшках можна. Ну нам вроді сюди. Цей двір ми на Небесної Сотні. Хто поняв, то поняв. Ой, тут понастраювали во дворах оці до магазини, до пристройки. Ага, шість. Чи це під'їзд шість. І що, тупик? Ну це я, по ідеї, на Небесної Сотні шість. Одеса, Полтава, Одеса. Все, тупик, тупак. Да, тут, конечно, закрутили, завертіли. Старі вивіски, ще таблички. Ну, шість це номер вулиці. Походу. Тільки чи він з цієї сторони. Да, це таксистам робить, конечно, не хухри-мухри тут. Щось вичислить. Пристройки, достройки, застройки. Ну, арочка прикольна. Так. Все окей, друзі. Що у нас по времени? Два часа дня. Окей. Повертаємося на базар. Центр ще ми покатаємо в слідуючий раз. Тепер поїдемо по тій стороні.
Короче, шістнадцять секунд. Если я буду вставать, тут я не успею. А тут встав. Сейчас надо на базарі знову шукати туалет десь. Бо я підмерзаю і сразу. Хоча в мене тільки підмерзає ніс, чесно говоря. Ну, цього достатньо, щоб в туалет хотілося. Трошки підзаляпався, ну так, трошки. А ну.
Я Оксана любимая ушла.
Блін, даже на камеру. Сейчас, секунду. Опа, копито сюди став. Де ще холод, камеру шукати не хочу. Сорі. Потому що, знаєте, дивитися відос, який буде там минут тридцять-сорок з мухою, з каплею на екрані, не дуже. Так, дивіться, ось теж курс сорок один сорок, сорок один дев'яносто. Полтава банк сорок один сімдесят, якщо хочете продати. три секунди і валом. Хай проїжджає. Спішаще. Так, можна було праворуч поїхати через театр ляльок. Ну ладно, вже я поперся сюди. Така брусчатка не очень. Я це думаю, маркетоп на базарі там туалет є, или там тільки для працівників. Прийдеться собі шукати во дворах, а во дворах уже, наверное, запізно. Короче, я даже не знаю, якби не сильно хочеться, но не помішало заскочить.
Так, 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 так. Такі мощні. Чучундру з голови надо стягнути. Так, два часа дня. Ну, люди ще присутствують. Движняк, будемо так казати. Трах, бах на буграх. Вещи, дядя. Canalization. Так, що у нас цікаво? Цікаво так. Вау, що це? Фу. Так, а маркетоп там зробив это? Пристанище для велосипедистів. Можна до заборчика, да? Притулитися. Щас я так і зроблю. А, це ж тут. Щас. Ох і хитрий. Так. Стартанув. Так, поліція. Так. Поїхали. Поїхали. Щас ми. Тут, конечно, для велосипедів виходить тільки ось сюди, да?
Закону України про захист прав споживачів.
Знаєте, що я хочу тут потусити?
Зустрічайте новинку від відомого виробника коньяків Азнаурі «Шоколад Делюкс».
Тут, короче, это.
Поєднання п'ятирічних витриманих коньячних спиртів із вишуканим смаком преміального шоколаду.
Так, друзі, я сейчас, може, тут пристібнусь, як ви думаєте, без... безопасно чи ні? Так, ну все, давайте, всім пока-пока. Побачимося. Не забудьте підписатися.